Далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Руслан Андрійко, боєць 49-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України «Карпатська Січ». Пане Руслане, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, вітаю студія, вітаю Хмельниччина, вітаю глядачі.
На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Діброва та Серебрянського лісництва. Про це йдеться у сьогоднішньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Ну і, власне, до ситуації, яка наразі там, пане Руслане, знаємо, що частина Луганської області не окупована. От що вона собою представляє? Яка загалом ситуація там?
Постійні бої, ворог намагається прорвати лінію оборони, намагається наступати великими групами. Так, дійсно, намагається прорватися біля Серебрянського лісництва безуспішно. Ландшафт, відповідно, лісистий, посадки, поля. От, зараз уже потепліло, починає з'являтися зелень, що сприяє як нашим групам, так і ДРГ ворога підходити ближче до позицій і що становить небезпеку для наших ВОПів, зокрема і вогневих позицій. Загалом ми бачимо на цьому напрямку збільшення кількості обстрілів ворога, причому з використанням авіації, важких авіабомб і балістичних ракет, ну, крилатих ракет, яких вони просто безладно поширюють і цілять в села, цілять просто, ну, от навмання, намагаються хоч якось вибити Збройні сили зі своїх позицій. У них нічого не виходить. Ну і я дійсно дуже переживаємо щодо обстрілів Умані. Хочемо звернути увагу світової спільноти на те, що ця держава-терорист, вона не може перемогти Збройні сили, українську армію в рівному бою, коли на полі бою йде війна двох фронтів, двох армій, вони нічого не можуть зробити, вони безсилі, вони не можуть навіть повністю захопити Луганську область, і вони виміщають свою злість, свою безсилля на саме цивільних об'єктів. Загинуло дві дитини, загинуло більше 10 цивільних в Умані, в інших містах. Ми просто, ну, закликаємо світову спільноту, армія справиться сама з ворогом на передовій, але якщо не буде надано Україні засобів ПВО достатньо, засобів протиракетної цієї боротьби, то будуть страждати цивільні люди, будуть гинути діти і далі, бо це держава-монстр, держава-терорист, держава-сатаніст, яку рано чи пізно, але українська армія, Збройні сили знищить як державу, а ми робимо свою роботу на нашій невеличкій ділянці фронту на напрямку Лиманському.
Пане Руслане, і вся увага більшості зараз прикута все ж таки до Бахмута, але час від часу з'являється інформація, що вони не полишають спроб піти знову у наступ на Харківщині. І, пане Руслане, от хто там воює на їхньому боці? Бо про Бахмут говорили, що там і вагнерівці, і вже інші приватні військові компанії, і регулярні війська. А хто там?
Ну, так само варто зазначити, що саме на напрямку Лиманському в місті Кремінна Луганської області зосереджена величезна кількість, більше ніж під Бахмутом, особового складу військовослужбовців і важкої техніки, в тому числі і нових зразків. Саме в місті Кремінна і на нашому напрямку, і лише ціною неймовірних зусиль, героїзму, титанічної праці Збройних сил вдається тримати цю лінію фронту стабільною і відбивати всі атаки ворога. От, воюють здебільшого регулярні військові частини, які відповідно тут дислокуються, і серед них є як чмобіки, це недосвідчена піхота, просто набрана на м'ясо, яких привозять, насичують посадки, яких артилерія Збройних сил регулярно знищує. Вони Уралами вивозять трупи, завозять нове м'ясо. Так само серед них є і досвідчені, вишколені і добре екіпіровані військовослужбовці, які, ну, створюють небезпеку для Збройних сил і намагаються атакувати. Тому в основному це регулярні військові частини Збройних сил Російської Федерації, але серед них більшість все ж таки це чмобіки і інший зброд.
Збройні сили України домоглися незначних успіхів на південь від міста Кремінна станом на 24 квітня і продовжують завдавати ударів по російських вузлах тилового забезпечення. У тилових районах Луганської області про це повідомляє Інститут вивчення війни у звіті за 24 квітня. І про успіхи ці говорити не будемо, от, власне, пане Руслане, але чим відповідають українські військові? Як відповідають українські військові?
Українські військові гідно роблять свою роботу. Тут підпрацьовує також і артилерія західних зразків, в тому числі і важка артилерія, яка може завдати ворогу ураження, в тому числі і на території міста Кремінна. От, і вдається знищувати багато і техніки, і їхніх розположень, де вони знаходяться в тилу. От, але основна все ж таки війна йде на передовій, на лінії зіткнення, де працюють танки, міномети, де працює піхота, чорна піхота цієї війни, яка тримає на собі весь удар цієї страшної армії Російської Федерації. Українська армія здобула величезний досвід за рік цієї війни, проаналізувала помилки, і тепер ми можемо більш якісно і більш ефективно працювати. Але і російська армія теж аналізує свої помилки, тому ця війна, вона в першу чергу війна стратегів, тактики, розуму, ну і також в першу чергу піхоти, яка на собі тримає всю лінію фронту, яка складає більше 2000 кілометрів від Харківщини до Миколаєва, Херсона, і це величезна лінія фронту, і величезна кількість людей забезпечують мир своїми життями і здоров'ям.
Пане Руслане, щодо погодних умов, які зараз і як вони впливають на перебіг бойових дій?
Погодні умови складні, тривають дощі, які так чередуються з сонцем, відповідно, болото. Ну, погодні умови однакові для ворога, так і для нас. Це ускладнює пересування колісної техніки. Не завжди і гусенична проходить по тих посадках, де ми працюємо, де ми ведемо свою роботу. От, тому тут не можна сказати, що комусь сприяє, комусь не сприяє. Для всі в однакових умовах воюємо на перемогу.
У деокупованому Лимані Донецької області затримано російського інформатора, який здавав позиції сил оборони. Агентом виявився місцевий безробітний мешканець. І фактично Лиман був під окупацією вже. Невже от сподобалося загалом, невже хочеться знову таким руського міра? І, пане Руслане, чи багато колаборантів?
Вистачає, якщо рівняти з Харківщиною і Донецькою областю, то в Донецькій області більше, мають відповідні служби працювати на виявлення таких людей. На жаль, українська держава не проводила своєї культурної експансії, освітньої роботи на території саме Донецької і Луганської області. Тут не було української мови, і саме тут триває війна, тому що ці люди – це зомбі, вони повелись на цю всю пропаганду Російської Федерації. І попри те, що місто Лиман росіянами повністю знищене, просто розбомблені всі житлові будинки, багатоповерхівки, на жаль, знаходяться колаборанти, які коригують вогонь, зливають позиції. І тому дійсно є в кожного свої задачі. Військовослужбовці тримають лінію оборони, район оборони, а відповідні служби, прокуратури, СБУ, контррозвідка повинні таких людей виявляти і негайно знешкоджувати, тому що та інформація, яку вони передають, може коштувати життя найкращих військовослужбовців.
Пане Руслане, а чи відомо, що відбувається на окупованих територіях?
Ну, на жаль, не володію такою інформацією. Очевидно, що там відбувається те, що відбувалося в Бучі, те, що відбувається в Ізюмі, в тому числі в Лимані, де також знаходять братські могили місцевих жителів. Все відбувається те саме, це орда, це огидний, жорстокий ворог, який катує, вбиває, гвалтує місцеве населення. От, тому я думаю, що те, що відбувається там, нічим не відрізняється від того, що було в Бучі і в Ізюмі.
Пане Руслане, а от де наразі перебувають українські військові, чи є цивільні, чи все ж таки люди дослухалися до порад і евакуювалися?
На жаль, ну, є цивільні, от, українця важко вибити, <laughs> так скажімо так, вивести зі свого земельної ділянки. Цивільні, які там садять город, які там продають молоко, ну, от вони там живуть і нічого з тим не зробиш, хіба що це, ну, треба робити примусово, тому що, як правило, присутність цивільних у прифронтових місцях, вона лише затруднює оборону. От. Але ми живемо в правовій державі і, на жаль, поки що, ну, немає такої можливості вивести цих цивільних. Ну, але здебільшого це літні люди, ну і люди, скажімо так, не дуже успішні там, чи які не мають змоги виїхати. Ну і, звісно ж, коригувальники, які також тут тусуються і роблять свою чорну роботу.
Пане Руслане, і ми знаємо про прив'язаність росіян до дат, там травневі свята, от потім 9 травня. Чи помічаєте ви, до прикладу, якісь передумови до якихось дій росіян саме на цьому напрямку? Чи мають вони можливості?
Можливості вони мають, не вірте всі ці казки, що там ракет на 2-3 дня, у них закритий цикл, вони виробляють і вироблять скільки завгодно ракет, в тому числі йде торгівля з Європою газом, нафтою, грошей у них вистачить ще на багато ракет, тому ця війна може затягнутися на дуже довго, але наша українська нація, українська армія найсильніша в світі, і єдина запорука перемоги – це коли вся армія буде Російської Федерації перемелета і російська держава припинить своє існування. Але це може коштувати нам дуже великою ціною і дуже тривалий час ведення війни. Може це бути не рік, а може і не два.
Пане Руслане, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру і знаходите можливість поспілкуватися з нами і нашими телеглядачами. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Руслан Андрійко, боєць 49-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України «Карпатська Січ».